Ну що ж, всім привіт. Розкажу дорогу додому, як і обіцяла. Такого я не очікувала. Це, ну, це тільки мені так може вести. Все почалось з того, що трансфер, ну, мав приїхати в дванадцять сорок. А сам автобус мав бути в мене о п'ятій годині вечора на Київ. Я, як совісна людина, звичайно, зібрала валізу, дитину, ну, думаю, ну, буде там в трансфері люди сидіти, що вони мають чекати, поки мене знайдуть, поки я вийду з того холу і так далі. Я, як порядочно, викотила чемодан на вулицю і стала е, на вході в отель свій. Простояла я там е, до двох годин дня, ніхто за мною не приїхав. Почала я шукати, додзвонилася до цієї фірми Fit Holiday, яка мене мала забрати і відвезти в аеропорт. Вони мені сказали, що в мене автобус перенесли на восьму годину вечора, який йде з аеропорту в Київ, тому вони за мною приїдуть пізніше, о третій годині дня. Я їх спитала, ну, у вас є мій номер телефону, невже не можна було прислати смс-ку або подзвонити? Вони сказали, ми надали інформацію на ресепшн. Ну, я сиділа, ну, стояла на вулиці. Мо, не факт, що біля ресепшену мені б хтось щось сказав. Ну, коротше, ніхто мені нічого не казав. Ну, трохи позлилась, потім думаю, а що злиться, успіваю на обід. Оставили чемодан, побігли з, м- з маленьким, успіли поїсти. Пообідали. А, ровно о третій, як вони сказали, приїхав за нами трансфер, ми сіли, приїхали в аеропорт. А, зі мною був повний трансфер людей, е, нас завезли там нову частину аеропорту, люди трохи розгубилися, куди йти. Ну, я, слава Богу, вже там гарно все знаю. Я пішла, побачила, що за мною пішли всі остальні. Прийшли ми на цю площадку. У людей, які їхали до Харкова, було указано, що за ними буде, м, приїде червоний автобус. Ну і номера автобуса. В мене я знайшла по номерам а, ще на сайті, що за мною має приїхати білий автобус. Були номера цього автобуса, водій Сергій. Тож ми побачили зразу в аеропорту червоний автобус, і люди, які до Харкова, вони зразу побігли до червоного автобуса. Ну, а я з іншими людьми пішла по парковці шукати свій білий автобус. Обійшли ми два рази ту парковку, ніякого білого автобуса свого на Київ ми не знайшли. Залишалось одне – це дзвонить во-, водію. Я набираю цього Сергія, водія, кажу, добрий день, ну, добрий вечір, а де ви знаходитесь?
Він каже: "Я знаходжуся в Україні, я нікуди не виїжджав, за вами не поїхав". Я говорю: "Так а хто нас має забрати?" Він каже: "Я без поняття, шукайте", і кинув трубку. Ну, тобто я не розумію, як це робить. У вас є номера людей, розішліть смс-ку, що ви будете їхати на іншому автобусі. Інформації про інший автобус не було ніде, не в готелі, не мені не було надіслано, ну ніяк взагалі. Ну, хорошо, в мене були гроші там на рахунку, да, і я змогла подзвонити. Кинув трубку, ну, думаю, добре. Зразу ідея була бігти до червоного автобуса. Ну, думаю, може, вони нас забирають всіх, а потім на якомусь етапі в Болгарії вони нас розсадять. Прибігаємо ми до водія червоного автобусу. Питаємо, хто нас на Київ буде везти. Він каже: "Я вас відвезу". Я кажу: "А Харків?" А Харків їде на турецькому автобусі, вони сідають в турецький автобус з турецькими номерами, їдуть до, е, Боже, скажіть, до Істамбула, а в Стамбулі в них буде пересадка вже на якийсь інший автобус. А червоний автобус відзабирає нас з Анталії, везе прямо до Києва. Ну, видохнули, слава Богу. Загрузили чемодани, почали чекати відправлення. Ну, чую, жінки сміються, кажуть: "Ой, Боже, Господі, йде оте чудо". Ну, поворачуюсь, мужики деякі. Ну, такий год п'ятдесят-п'ятдесят п'ять. Вони кажуть, що він, е, коли їхав до Туреччини з Києва з ними, він напився в дзюцьку, і його вже на кордоні ще України, він ще звідси не виїхав. Хотіли воді, ну, водії викидати вже разом з чемоданами. Він е, вів себе неадекватно, е, там, ну, говорив нецензурні слова і всяке проче. Його питались викинути, ну, і на якомусь етапі, коротше, його все-таки в Турцію завезли. А я кажу, якщо людина неадекватна, її треба саджувати з автобуса. В автобусі їдуть діти, їдуть жінки. І якби вони так зробили, <clears throat> то не пострадали би люди тоді, і не пострадали би люди, які їхали обратно, в частності, я зі своєю дитиною. Що сказати? Сів той мужик, їхали ми собі, їхали. Доїхали ми вже, м, ну, там до якоїсь частини Туреччини. І тут цей п'яний в стільку вже мужик, ну, він вже успів сісти в автобусі на- напитися. Я сиділа попереду, а він сидів а, майже з- позаду автобуса. У нас автобус був одноетажний, ну, один поверх був. Він п'яний в стільку підповзає до цих водителей, каже: "Мені треба в туалет". Вони кажуть: "Тут нема де стать, вибачте". Він каже: "Мені на туалет", сів там над ними, ото на ступеньках і сидить їм на уші жужить. В общем, е, жужжав, жужжав, з'їхали водителя до якогось магазину, знайшли місце, стали. Одні люди казали, що він побіг за магазин. Другі казали, що він побіг в магазин. Я сиділа вже з іншої сторони вікна, я не бачила, куди він там саме біг. Мені і не було цікаво, бо я не ожидала такого далі.
В общем, е, бачу, біжить цей мужик, бігом залітає в автобус і на уровні мого сидіння його зупиняє водій, який біжить за ним і кричить йому в спину: "Стій, чоловіче, ти куди? Виходь". Я думаю, да що трапилось таке? Матір Божа, він же ж п'яний, видно, штани нормально не зняв. Коротше, вибачте за мій французький, но той мужик просто обісрався повністю. Штани, кросівки, все. В общем, садили цього чоловіка. Сказали, <clears throat> спочатку водій психував, казав, тебе треба було висадити, на що воно мені треба, забирай чемодан, іди отсюда. Потім, коротше, пожалів його, каже, бери лахи, воно тобі твій чемодан, і йди перевдівайся. Ну ви ж розумієте, що таке не миться, а просто перевдіться. Ну він там якісь шорти одів, все одів, ми ж сидимо його ждемо, і тут те чудо, преться з пакетом. Тобто, вибачте, він оце своє лайно ще мав занести в автобус чи в багажник він хотів положити. Не знаю, люди повискакували, почали сваритися, казати, убери це отсюда, викидай ці всі вещи, ніхто його в салон і в багажник ніхто його вести не буде. В багажнику продукти у людей, в салоні діти, що це таке? В общем, викинув той мужик свій пакет з вещами, но того проблема не исчезла. Він всю дорогу пив, його жизнь нічому не учила. Од нього смерділо. Люди спочатку кричали, що їм дуже холодно, бо водій включив на всю вентиляцію і кондиціонер, щоб не так воняло. Поприходили якісь там мужики, сказали, що їм холодно. Водій каже, добре, <clears throat> включив пічку. Через якийсь час, там, через годину прийшли заплакані буквально люди, які їхали з маленькими дітьми отам поруч. Вони кричали, що, ну, що це невыносимо, що смердить, що лучше вмерти від холода, чим от того кошмара, який там ззаді. В общем, їхали ми всю дорогу, благодаря цьому кіндер-сюрпризу в нашому салоні. У нас було дуже холодно, тому що работала вентиляція на всю, работав кондиціонер, ну, їхали в куртках, а що робити? Отака історія. Про що я хочу сказати? Я хочу сказати автоперевізникам вообще, що мають бути такі жорсткі закони, як в аеропорту. Якщо людина неадекватна, якщо людина таке чудить, людину мають садити з рейсу. Все, це має бути прописано. Якщо ти нажрався в стільку, пожалуйста, будь здоров, вийди з автобуса. Якщо їдуть там компанія дівчат, три-чотири людини, випили бутилку шампанського, то нічого. Але якщо їде людина і п'є одну бутилку горілки, другу, ну це ненормально. Потім отак от, бачите, як буває. Туди їхав, людям портив відпочинок і настрій, і обратно таке учудив.
От така от була дорога. Важка, тяжола. Автобус, сидіння були удобні, але розстояние між сидіннями було жахливо. Настільки, що просто спинку откинуть назад було невозможно. Тільки ти питаєшся її откинуть хоч трошки, ти сразу людям прижимаєш коліно. У мене сидя, я їхала два дня, сидя е, дитина. Ну, дитині проще, він на, ноги на мене закинув, йому хватало місця лежать. Мені приходилось отак от сидіти всю дорогу двоє суток. Сказати, що в мене копчик болів, нічого не сказати. До сих пор уже пройшла неділя, він ще в мене болить. Ну, слава Богу, водій був класним, ми постійно зупинялися, були е, хороші зупинки, по двадцять хвилин ми встигали і поїсти, і накормити дітей. Ну, дуже класно. От водій, дякую йому, дуже молодець, взагалі старався, все було замечательно. Ось така ситуація, така історія із життя. Хто що скаже, хто хоче поділитися своїм чимось, може, в когось щось похоже було, пишіть. Всім па-па!